Протирадіаційне сховище розпочали будувати в листопаді минулого року, сьогодні вже повноцінно готове до використання. Новозбудоване укриття у гімназії в мікрорайоні Лезневе без перебільшень можна назвати школою під землею.
Це укриття дозволятиме не переривати навчально-виховний процес, а навіть у випадку повітряної тривоги проводити тут навчальні заняття, виховні заняття, проводити тут гурткову роботу і використовувати це укриття не тільки в форматі безпеки захисту, а й в тому числі як споруду подвійного призначення для постійної роботи.
Дане укриття загальною площею п'ятсот двадцять квадратних метрів будувалось не в простих умовах. Для початку провели підготовчі роботи, збудували підпірні стіни, аби не зрушити розташовані впритул приміщення гімназії.
Комплекс робіт був великий. Побудована окремо тут трансформаторна підстанція, яка живить і школу, і бомбосховище, будемо його так називати, укриття. ка ен ес, яка дає можливість перекачки, гідранти, система вентиляція, пожежної сигналізації, пожоповіщення, блискавкозахист, сантехнічні, відповідно, кабінки і так далі. Тобто укриття повністю йде по сьогоднішнім сучасним нормам, згідно існуючих Д Б Нів. Об'єкт повністю утеплений, зроблена гідроізоляція.
За проєктними нормами сховище вміщує понад триста людей. Втім, фактично до чотирьохсот п'ятдесяти хмельничан можуть в безпеці перечекати надзвичайну ситуацію. І головне, тут передбачені умови для людей з інвалідністю.
Тут забезпечені дві вентиляції примусово електрична, тут збудовані туалети, збудовані душові, збудований туалет, туалет для діток з інвалідністю. Тут влаштовано три окремих виходи, два виходи, якими можна постійно користуватися, один вихід, вихід на випадок, скажімо, якихось руйнацій. Тут враховані всі норми, пов'язані з протирадіаційним укриттям. Тут враховано і вираховано навіть можливість перебування дітей щонайменше дві доби без перерви прямо тут з харчуванням і з постійним перебуванням.
Попередні роки у цій гімназії навчання було частково дистанційним, частково використовували класи інших сусідніх навчальних закладів. Такі незручності виникли через відсутність підвального та цокольного приміщень, які могли б переобладнати під найпростіше укриття. Відтепер чотириста два гімназисти здобуватимуть освіту з комфортом.
Діти досить близько живуть біля освітнього закладу, вже не треба їм витрачати час на доїзд до, до освітнього закладу. Ну і своє укриття, ви бачите, воно багатофункціональне, тому, маючи можливість під час тривоги в ньому перебувати, ми вже перебували і в подальшому використовувати його і як для позашкільної, для гурткової роботи, як спортивна зала, можливо, ми закупимо тренажери. Ну, дай Бог, щоб була якнайшвидше перемога і мир, і ми знайдемо йому пристосування.
На таке сучасне укриття виділили кошти лише з місцевого бюджету.
Вартість будівництва Цього укриття разом з автономним електроживленням до школи, разом з благоустроєм повністю все вартував міському бюджету, бо тут кошти тільки міського бюджету близько двадцяти п'яти мільйонів гривень.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.